При вже прямому питанню тому, вибачте, я буду назвати її косметички, вона сказала: а чого ви не потребували ту наліпку? І ми такі, ми зрозуміли, з ким ми маємо справу. Там може.
Прояснення.
Давай.
Ні, все нормально, я навіть це різати не буду. Прояснення, да? Пацієнта ми питали, як з вами комунікує ваш лікар? Да? По-человечески. Лікар ігнорував пацієнта. Ніяких точкових, точних, швидких, моментальних, я не знаю, як ще назвати.
Блискавичних відповідей.
Да, ми не бачили. Ми бачили переписку, ви її побачите у відео. Пацієнт нам дозволив вставити відео. З етичних та моральних якихось аспектів, да, ми заблюримо лікаря.
Нікнейм даного якого лікаря? Косметички.
Також зараз ми вам включимо голосові повідомлення, щоб ви не думали, що це якісь підставні ситуації. Там.
Здравствуйте, это отек. До 7 дней это нормальное явление. То есть, ну, как губы, вот губы вы делали, губы также отекают, если вы до полутора. Вот у вас очень мало времени прошло после процедуры. Пропейте, пожалуйста, нимесил, и можно в аптеке купить еще дексаметазон, тоже 3 дня проколоть в попу. Это уберет отек. Это не филлер, а отек. То есть там филлера, ну, 0,5 максимум по всему носу. То есть его там очень мало. Давит отек. Вот вы отечный, у вас отек большой. Вам нужно убрать отек в первую очередь. То есть даже если вы хотите растворить его, то есть это не проблема. Но отек нужно убрать, понимаете, в первую очередь. Так почему вы не обратились к нам?
Голосове повідомлення, щоб ви також розуміли, пацієнтка, коли звернулася до лікаря про те, що в неї болить голова, головний біль турбує сильно і фоточку. Вона й порадила німесіл, але в той же час вона пише, пацієнтка пише, хочу розчинити філер. Ви будете бачити переписку. Ігнорування. І дівчина реально розчинила філер у нас, тому що ви їй не запропонували це зробити.
Ну, начнем с того, что дексаметазон в попу. Хто ти така? Ти можеш формулювати нормально спершу діагноз, а потім схему лікування. Що ти лікуєш?
Спочатку формується діагноз, а потім
Схема лікування патогенетична або симптоматична. Який дексаметазон? Хто ти є така, що ти розказуєш, що це набряк, а отек знімати дексаметазоном? Я знаю, що ви побачите це відео. Ви косметичка, ви не лікар. Бо я бачила, що ви молодший спеціаліст, а молодший спеціаліст ніколи не буде лікарем, який в якийсь день прокинувся і дозволив собі уявити те, що він пластичний хірург. Шановна пані, ви не пластичний хірург. Ви не маєте жодного права брати пацієнтів на ін'єкційні процедури, а тим паче на ін'єкції філеру в ніс.